Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне червоним оком нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно зачекати. Як засвітиться зелене, і для мене, і для тебе шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти.
А я зебра не пуста, без копит, без хвоста, а лише біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.
Вчися транспорт обійти, у безпеці будеш ти. Самостійно скрізь ходити, школу, клуб, бібліотеку, стадіони, дискотеку. І автобус, і трамвай ззаді лише обходить, бо спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай.
А я зебра не проста, без копит і без хвоста, лиш біленьку смужку маю, я лежу, но не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.
Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоне, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувай все навкруг контролювати.
Світлофор потрібен всім, для дорослих і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе, він дорогу перейти без лихих пригод путі. Блимне червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати, а засвітиться зелений, і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти.
На переході біля світлофору правил дотримайся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди не берись. Далі ти теж маєш право, якщо машин немає справа. А я зебра не проста, без копита, без хвоста, лиш біленька смужка маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.